Наступну учасницю, це Любов Масловська, поетеса. Вітайте, будь ласка.
Всім привіт! Ми приїхали з Дніпропетровська, і наше місто дуже-дуже сильно відрізняється від вашого. Якщо ви могли б собі уявити повну протилежність, так брудне, незатишне. Welcome to the Дніпропетровськ, ми там живемо. Вам сподобається.
Без
Ну так ось, почитаю вам трошки своїх віршів. Ну, вибачте, я не буду вставати, мені трохи важко пересуватися, я зараз хворію. Лий бруд в моє слабке коріння, смакуй липку свою відразу, черпай серпом моє терпіння, ти шаленієш аж до сказу, а я мов камінь непохитна, холоднокровна і цинічна, сьогодні я тобі огидна, а вчора бельмотів лірично, що ти готовий все прийняти, вантаж з усіх моїх чортів. Та час навчив нас забувати і не тримати даних слів. Для мене ти проста фігура, занадто легко розпізнати твою хитку гнилу натуру. Для інших можеш позувати. Мені б кортіло розсміятись, у всьому ж є й моя провина. Тобі хотілось помилятись, та ти хробак, а не мужчина.
Последнюю фразу, да.
Так, на біс останню фразу разів десять. <laughs> Так. Зараз буду підглядати, тому що нещодавно вірш написаний, а мені важкувато їх вчити. Обгортки, суцільні обгортки, обличчя приховані сміхом, а душі навряд чи солодкі, гарчать, як від темного кмину. Тридцята щабель лицемірства, зозуля облизує півня, а півник готовий на вбивство за оплески, без розуміння. Один перед одного хвалять, таке собі замкнене коло. Старого вони не сприймають, занадто дурні для нового. Так жити цікаво і просто, безплідний бур'ян при дорозі, зіпсована впевнена в постать, розкинути мозком не в змозі, шпинятиме підло розумних, плюватиме в їхні глибини, її ж возвеличать бездумно, бо в нас полюбляють кретинів. Їх світа кінцем не злякаєш, ба більше, на нього чекають. Ти їх схаменутись благаєш, вони тобі руку плескають. Вибачте. Вибачте, це не про вас. Секунду, секунду.
Ну, продовження тематики моєї сьогоднішньої. Підступна хижа повернулась, щоб вбити і сирого зжерти. В яскраву сукню одягнулась, чекай безжалісної смерті. Для жінки помста майже втіха. Проси приречене прощення скоріше в збоченого психа, а в мене вже нема смирення. Любов до тебе, наче лімфа, стікала з сонячного ранку з моїх руїн, як хтиву примху трощила, мов порожню склянку, своє минуле й сьогодення. Підводься, за тобою черга. Дякую за увагу. Ну, хватить.
Ну тоді я